Рада вітати всіх на моєму каналі. Сьогодні я збираюсь на роботу і трошечки візьму вас з собою. А, чесно кажучи, надовго пропала з YouTube, бо коли була у відпустці, вирішила, що це дуже легко знімати влог. А на практиці а, видалось, що все не так просто, бо, повернувшись в робочі будні, клієнти, школа, виявилося, що часу на те, щоб знімати влог, в мене попросту немає. А ще додались масові обстріли і безсонні ночі. А, чесно кажучи, щось останнім часом дуже активними стали наші неадекватні вороги, бо ми з вчорашнього, з вчорашньої ночі до сьогоднішнього ранку буквально під обстрілами. Там невеличке а, затиш'я, і все, і знову повертаємося до того ж. Чесно кажучи, трошки втомлено. Вчора прям вночі були такі активні обстріли, що було якось трохи не по собі. Хоча ми тут знаходимося давно і вже звикли, і я знаю, що між багатьма людьми виникає суперечка стосовно того, де краще, за кордоном чи все ж таки в себе вдома. То я вам скажу, в мене на цей рахунок думка змінилась. Я майже від початку війни весь час вважала, що краще, ніж вдома, бути ніде не може. Кращі люди, краще там, наш менталітет, наш, та все, воно все наше, воно все нам рідне, воно все нам зрозуміле. І знаєте, чому змінилась моя думка? Ну, от, я багато їздила до своїх рідних, бачила багато, їздила в різні часи, навіть коли активно а, у нас вимикали світло, не було ще тоді генераторів, мені було дуже важко переносити записи, все це підлаштовувати, але навіть тоді я була впевнена, що краще, ніж тут, не може бути ніде. Але цього разу, повернувшись в Україну, я трохи змінила свою думку. Це зараз інформація в більшості для тих, хто сидить за кордоном і так хоче додому, і так тут добре, і краще вже під обстрілами, аніж в іншій країні. Подумайте. Тому що на початку війни було, була віра в краще, було повне відчуття того, що ось-ось і все закінчиться. А коли з'явилось відчуття, що незрозуміло, коли це закінчиться, закінчиться взагалі, я почала трошечки по-іншому думати. Бо коли ти просто чекаєш, що трошки потрібно перечекати, ну добре, рік, ну добре, два роки. Але коли ти розумієш, що життя проходить, а ти все чекаєш, а нічого не змінюється, тоді, можливо, дійсно краще все ж таки вибирати себе. Бо Взагалі не зрозуміло, як далі, і що буде далі, і що буде після закінчення всього. Люди стали настільки злі один до одного, і я розумію, бо дійсно всі переживають різні стреси, дійсно у всіх своя історія. І тут дійсно відбувається багато чого, чи не може принести як, якийсь позитив, але ж, але ж, не потрібно забувати, що ми люди. Потім починається срач в інтернеті. От я нещодавно читала про те, що там люди а, спорять одні і ті самі українці, хто більше українець, хто більше розмовляє українською, хто більше задонатив, хто більше часу знаходиться під обстрілами, хто менше часу знаходиться під обстрілами. Отак на це все дивишся і думаєш, в який момент ми перетворилися в росіянців. Вірніше, ні, не так. Ми й були такими, але в який момент ми забули, що ми від них хочемо відхреститись. Тобто ми хочемо відхреститись, нічого російського, мову прибираємо, все прибираємо. Але все інше, ви про це забули? Ви поводите себе рівно так само, як і вони. І немає в цьому ніякої різниці. І вже можна було б почати собі в цьому признаватись. Але насправді у мене сьогодні настрій такий собі не дуже через те, що майже ніч не спала, під ранок не спала. Вчора, правда, ніч не спавши, коли був обстріл в п'ятій ранку, я не чула. Я прокинулася від того, що мені написали купу повідомлень, як ви, як ви, як ви. Ем, і по цим повідомленням ти вже розумієш, так, щось було. Але ми, слава Богу, добре. Ось такий непозитивний початок. Ні про що, насправді. Просто потрібно було трошечки вбити свій час. І я а, малюю свої брови. До речі, замальовую свій перманент, все не маю часу його вивести. Не робіть перманент, якщо у вас є свої гарні брови. Краще їх фарбуйте. Ось так. Та-дан-та-дан. Ще ніколи не фарбувалась на камеру. Це дуже незручно насправді. Не, не розумієш, куди тобі потрібно дивитися. Але я буду дивитись в зеркало. А, в мене раніше були нарощені віки, це було дуже зручно. А наразі моя майстриня в декретній відпустці, тому я просто перестала робити віки, щоб не шукати нового майстра. А, ось. І доводиться витрачати багато часу зранку для того, щоб намалювати собі якісь більш-менш стрілки з моїм нависшим повіком. Це не дуже, не дуже класно виглядає, але маємо, що маємо. І цьому задоволення.
Я роблю дуже легкий макіяж, максимально непомітно, <laughs> хоча по бровам моїм не скажеш так. Ем, я маю на увазі не яскравий, мені важливіше просто тон обличчя, бо в мене розація купероз, це таке почервоніння на будь-які активні дії, тому без тону на вулицю я не виходжу, без сонцезахисту, без тону, на жаль. Кіт мій там скакає по підвіконню, привертає до себе увагу. Ну, так же краще. Знаю, що багатьом з вас цікава тема того, що відбувається в Запоріжжі, що відбувається на фронті і так далі. Скажу вам так, що відбувається на фронті, я не знаю. Тому що те, що пишуть в новинах, я всьому цьому не вірю. А те, що ні в кого немає ніякої інформації навіть у військових, коли це все закінчиться і так далі, це дійсно так. І коли багато хто питає: ой, ти ж в військовій формі, ти, напевно, знаєш, ну коли це вже все закінчиться? Не, не діставайте хлопців, вони також не знають. Не від них це залежить. Е, можу сказати одне, зараз е, іде е, осінь, і, як зазвичай, чомусь так в один е, момент я замітила навіть по своїм клієнтам, що всі е, впали в якесь, в якийсь депресивний стан. І поясню, чому так відбувається, бо вже четвертий рік війни, і ми вже знаємо, до чого це йде, що починається осінь, а значить буде більше обстрілів, а значить буде там вимикати світло і тому подібне. Люди вже це все проходили і не хочеться знову. Тому, звісно, починаються стреси і нагнітання обставин. Ось так. Тому ми вже прекрасно розуміємо, підсвідомо ми не хочемо про це думати, ми відкидаємо ці думки, надіємося на краще, звісно, але підсвідомо ми знаємо, що може так бути, бо вже є досвід. І на цьому етапі починаються оці депресивні стани. Фарбувати губи і щось розповідати – це взагалі окремий квест, я вам скажу. Але маємо, що маємо. Я від початку війни у мене така місія, не місія, не знаю, як це назвати. Так як я працюю з великою кількістю людей, то я можу впливати на їх настрій. Тому я роблю все для того, щоб у людей настрій був класний. Тому що наша жіноча енергія, вона дуже-дуже-дуже важлива. Ось, і я можу це робити. І навіть якщо у мене клієнти восени починають впадати в депресуху, я швидко з неї виводжу. <laughs> Тому, дівчата, якщо у вас, жінки, з'являється депресивний стан, не потрібно сидіти і плакати в подушку. Беріть подружку, йдіть в салон краси, потім в ресторан, і все буде добре. Ну як, мені здається, гарно. А ще трошечки блискіток. Куди ж без блискіток, а? У мене таких різних багато блискучок. Чомусь мені захотілося сьогодні червону помаду, але розповім вам лайфхак. До речі, я завжди малюю червону помаду, коли ми, не тільки тому, що це яскраво там і класно, а коли я не виспалась, коли е, присутствують набряки, е, коли не спала, погано, обстріли і так далі. Є дуже крутий лайфхак нанести червону помаду. Чому це такий лайфхак, здається, ну що такого, червона помада, червона помада. Але ж, коли її немає, можете промотати назад, ви дивитесь куди завгодно, але не на губи. Але коли є червона помада, то ви дивитесь саме на губи і відволікаєте увагу від очей. Тому, коли ви знаєте, що ви десь не доспали, або погано виглядаєте, або не подобаєтесь собі, намалюйте червону помаду. Я сьогодні з червоною, бо була безсонна ніч, набряки. Ось так. А, тому, а мені потрібно в люди. Я сьогодні йду на вокал, буду співати, розганяти свою також жіночу енергію, а потім в мене робота. У мене щось вівторки плавно перейшли у робочі. Раніше це був взагалі завжди вихідний, я ходила на тренування. Зараз також вирішила повернутися на тренування. В четвер також піду в перший раз з моєю Оксанкою. А, і все. Зараз побіжу, поспіваю і зніму ще, як я попрацювала, але обіцяти не буду, буду намагатись відзняти, не забути нічого, бо я вже одного разу обіцяла і не зняла. Але ж ви розумієте, тут міняється настрій по десять разів на день. Тут ти зранку просинаєшся з одними, з одними думками, потім бах-бах-бах, все, настрій зовсім інший, вже нічого не хочеться, вже хочеться просто додому лягти і відпочивати. Тому все, погнали зі мною, я пішла збиратись і їдемо на вокал. А ще, що я сьогодні не сказала, то це люди, які можуть, переживають і хочуть щасливу країну. Не забувайте про те, що ваша допомога вкрай важлива для наших військових. І не забувайте донатити, для багатьох чашка кави – це чашка кави, а тут хлопцям на фронті кожна копійка дуже важлива. Я знаю, що коли живеш мирним, спокійним життям, то якось трошечки відходить від того, щоб згадати за донат, але ж все ж таки, ви також українці. Ну що ж, на сьогодні я вже зібралась. Ось так яскраво я сьогодні буду виглядати. Побігла на вокал.